Пані Марія вже 15 років заміжня. Склалось так, що разом із чоловіком та двома синами подружжя змушено було виїхати на заробітки в Чеську Республіку. Там жінка працювала та виховувала дітей, і все здавалось би чудово. Проте скаржиться, чоловік перетворив сімейне життя на тортури. Розповіла, що постійні сварки та навіть застосування фізичної сили з боку голови сім'ї змусили подати на розлучення.
Я подала на розвод, він почав здіватися, бив при дітях, дома не бував, сім'єю, <clears throat> дітьми не займався ніколи.
Суд в Чеській Республіці став на бік дружини, тому чоловік вирішив розлучитися в Україні.
Просто як побачив у Чехії, що закон на нашій, всі уряди на нашій стороні були, він приїхав додому.
Так, рішенням Тячівського районного суду подружжя розлучили. Однак також суд передав на утримання дітей батькові. Це, звичайно, шокувало як матір, так і самих дітей, які не бажають залишатися з батьком.
Звісно, з мамою, з нею краще було, батько бив деколи і нас, і маму. Нас навіть не спитали, тільки суддя висловив рішення і нічого.
Не погодившись із рішенням Тячівського районного суду, пані Марія подала апеляційну скаргу в апеляційний суд Закарпатської області. Як зазначає адвокат позивача, винесене рішення незаконне, оскільки суд першої інстанції не врахував норми сімейного законодавства України, в якому чітко прописано, що як мати, так і батько мають рівні права та обов'язки щодо утримання дітей. Також суд не врахував ряд документів, наданих чеською стороною, якими батька протягом 10 днів було позбавлено права відвідувати родину і заборонили з'являтися поблизу постійного проживання сім'ї.
Суд першої інстанції не врахував ряд документів процесуального характеру з органів юстиції Чехії та органів поліції, яким батька дітей було відповідно на певний період до 10 днів позбавлено права відвідувати і перебувати в околиці постійного місця проживання в межах 50-кілометрової зони, а також заборона батькові утриматися від дій щодо виписки дітей з місця навчання міста Праги в школі Доновальській, а також стосується питань щодо повернення проїзних документів та виїзду за кордон і відповідно утриматися від дій щодо перешкоджання іншим правам дітей.
Надавши всі відповідні документи та вищевказані доводи, апеляційний суд Закарпатської області ухвалив наступне рішення.
Апеляційну скаргу Кучері Марії Іванівни задовольнити. Рішення Тячівського районного суду Закарпатської області від 1 жовтня 2014 року в частині залишення дітей Кучеря Михайла 25.11.2000 року народження та Кучеря Івана 24.09.2005 року народження на утримання батька Кучеря Івана Івановича скасувати.
Батько та його адвокат на судове засідання не з'явились, а тому подальші дії з його боку ще невідомі. Однак зараз для матері та дітей це неважливо, адже вони залишаться разом.